Ну де так можна? Я його дуже люблю, якщо чесно.
А давайте хай приспів хоч зробить, приспів.
Лесик.
Та Дзідзьо! Прості, прості!
Ану. Стоп! Тихенько, я перший раз співаю, другий ви самі. Ая-ая, боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе поцьомав, Надя, в губи. Ну, ану самі, ану. Ая-ая, боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе що зробив? Поцьомав, Надя, в губи, губи, губи. Ану, ай, а я, бо, бо він, молодці, якби не, я би тебе поцьомав, губи, губи, все, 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 двічі я ще одне слово кажу.
двадцятого листопада прем'єра!
Двічі, до мене приїхала Надя в гості. Давайте Надю привітаємо оплесками, вона зараз тут. Хто не знає, Надя то і наша муза і надежда. Надя, ти і тут, а чуєш ти у Львові? Надя то та дівчина, яка знімається в всіх наших кліпах. Каділак, Ялта і сама-сама. Надя, чуєш ти у Львові? Диви, який він крутий! Оплески! І все, я вже мушу сходити, бо, бо, бо треба. Більше тако. Люди, дякую вам, що ви прийшли! Дякую!
Дякую!